Вгадай, що заховано за емоджі.
Давай, вгадаю. А, е, під номером дев'ять е, це Київ вдень та вночі. Я так думаю. <laughs>
Так, е, скрипковий ключ, прапор України. Я думаю, що під номером один це гімн України.
Так, це будинок, люди з ноутбуками. Справа будинки. <laughs> Так, це. А, все, це місто проти села. Мі, мі, да? Да? Так? Так?
Дівчина, дівчина, губи, дівчина, хлопець, губи, хлопець. Я думаю, що це відома пісня. Франція, хлопець, губи, дівчина, дівчина, губи, хлопець, дівчина, губи, дівчина, дівчина. Ні, не вона. Поцілунок. Французький поцілунок.
Так, ну єдине, що мені кинулося в очі, це під номером шість. Це, здається, будиночок на щастя.
А ну, це, це напевне, концептуал до голови, голови два. Це місто проти села.
Ну, от мені здається, це дев'яте, Київ вдень і вночі.
Горіх, каштан, каштан Київ, Київ вдень і вночі, Київ вдень і вночі.
Ну, я думаю, що під номером сім шоу «Хто зверху».
Мені здається, весна на новому каналі.
Під номером чотирнадцять, мені здається, це сумісність людей за гороскопом.
Магніт, хвиля, а, хворі, магнітна буря, скоріш за все. Вірно?
Так, я обираю перший емоджі, і мені здається, що це гімн України.
Під номером сім заховано шоу «Хто зверху».
Значить, під номером два я бачу, що це село проти міста. Чого я знаю, бо там буде ведуча моя подружка Катя Олос, вона мені розказувала, і тому я вгадав. Катя, привіт.
У, як цікаво. Так, ну це серденько, парочка, і щось там вони змагаються, і розбите серденько. Мені здається, що це е, проект кохання на виживання.
Номер дев'ять Київ вдень і вночі.
Мені здається, під номером п'ять е, може бути щось про права жінок.
Так, машина, закоханість, а, це корабель, поцілунок і серденько. Ну, мабуть, це подорож вдвох. <laughs> Романтична подорож, я думаю.
Е, окей. Ну, французький поцілунок.
Музика, Україна, мікрофон, любов. Не знаю. <laughs> Е, Музична українська пісня «Любов». А, це гімн України?
Так, гімн України.
О, я знаю, що таке восьме. Е, сердечко, люди, кохання на виживання. А! М!
Молнія, хлопчик, це Гаррі Поттер. Я, до речі, дуже люблю Гаррі Поттера і знаю всі частини. І це частина Келих вогню. <laughs>
Я взагалі, в це, от знаєте, у всіх людей день бабака, у мене день тупака. <laughs> Я зараз. Давайте першу. Телек, якийсь завод, музик, музичний завод на телек. А, це, певно, ця фабрика зірок.
Е, Так, е, то є у нас хлопчик, е, блискавка і е, Опель, знак Опля, Опля, <laughs> Опля. Е, Дивіться, знак Опеля має Гаррі Поттер, двері, тихонько, це Гаррі Поттер і таємна кімната.
Це щось жахливе. Жахливе, жахливе фільм жахів, але там газета якась, якась жахлива газета. Напевно, це е, якась жовтуха, жовток. Жовта преса?